Фронт завмер, а разом із ним і останні надії Путіна на танковий клин. Wall Street Journal підтвердив те, що давно вже видно з неба та з окопів: лінія фронту мертва. Не в сенсі перемоги, а в сенсі нічого не рухається, крім дронів. Танки – це тепер не інструмент прориву, а мішень із гарантованим квитком до пекла Кобзона. Технологічна революція прилетіла на крилах дронів. Та не з гаслом «усе для фронту, усе для перемоги», а з іншим: дрон за $100 знищує бронетранспортер за 4 мільйони доларів. І хай Залужний казав про це ще у 2022 році, тепер це вже не прогноз, а щоденна статистика. І саме тут у Кремлі починається спазм спинного мозку. Бо дрони – це зброя оборони, а Росія – це держава м'ясного наступу. Їй треба рвати, жерти, просуватися, а не тупо сидіти та смачно годувати своїх зеків. А як просунешся, коли за кожним кущем очі в небі, а в кожному окопі оператор із планшетом від Стерненка? І от Путін робить те, що вміє найкраще – б'є по цивільних. Якщо не можеш рухатися вперед, спробуй зламати тил, знищити заводи, вимкнути світло, вивести з ладу волю до боротьби, а ще краще – залити Україну кров'ю. Щоб українці самі сказали: годі вже тієї війни, віддайте їм, що хочуть, аби лиш не стріляли. Це і є стратегія російського миру, або ти сам злякаєшся цього жахіття, або тобі допоможуть злякатися. І тут починається друга серія путінського серіалу. Як вкрасти ще 4 області, не виходячи з бункера. Лінія фронту стоїть, наступів нема, тож лишається надія на політичне рейдерство. Ціль – змусити Захід натиснути на Київ, аби той реалістично подивився на мапу і сказав: може, віддамо Луганськ із Донбасом, а Херсон хай вже залишиться як є, може тоді Путін заспокоїться. Та ні, друзі, не заспокоїться, бо мета не просто території. Мета – Україна без імунітету, без армії, без волі, без дронів, без малюка і без бажання боротися. Україна, яка не впала у війні, має впасти на виборах. Дестабілізація – ось новий путінський план. Проросійські популісти, храми зі спецстатусом, ручна мова і духовні скрепи із запахом гулагу. І хто прокладатиме цю дорогу до капітуляції? Не армія, а Телеграм, кремлівський стартап, який став месенджером зброєю. Тут тобі й новини, і зливи, і експерти, і ціла армія ботів, які не стріляють, але забивають мозок російським сміттям. Головне – постійно повторювати, що все пропало, що фронт падає, що влада – це корумпована диктатура, що дрони нікчемні, а Путін вже майже переміг. Бо як не зміг перемогти зброєю, спробує брехнею.
І от коли ми все це бачимо, коли розуміємо, як саме Росія хоче перемогти, ми розуміємо й те, як їй протистояти. Путіна не зупинить чергова пауза на фронті, але його зупинить безжальна правда, сталеві нерви й дрони, які не забувають координат своєї цілі. У 20-30-х роках цього століття він ще спробує. Але й ми ще не сказали останнє слово, бо велика війна – це не тільки фронт, це ще й мозок, і душа, а в них нас точно не перемогти. Дякую всім за підтримку та підписки.